Пішла нахуй. Вибачайте. Привіт, розкажу про свій білд, з яким вдалося подолати другого боса. Другий бос — це у нас мертва вдова. В неї вразливість до Assault Rifle, це коліна, сенсори, кристал, ядро всередині та плечі. Також normal damage до електрики, якщо у вас є якийсь класний персонаж вогняний, можна використовувати його. З складності тут Chill Resistance, в принципі, мабуть, все ж таки дуже треба, щоб вас прям не сильно шотало, коли вона накладає купол і ви не встигаєте звідти вибігти. Що по білду? Реактор використовую з електрики Singular скілами та скіл Critical Hit, Damage Critical Hit Rate під зброю Грега. А по компонентам в мене тут солянка, солянка через те, що збільшував собі показники Х П. Можливо, є якісь в мене кращі компоненти, але треба дивитись. В цілому, що потрібно? Потрібен Chill Resistance, який можна знайти, до речі, звідси. Ось в мене є Chill Resistance, і тоді холодильник, холодильник поставлю, який дає більше дефа. сім тисяч і в цілому, в цілому от такий от холодильничок.
А, во, тринадцять тисяч дефа маємо, а п'ять тисяч шістсот, п'ять тисяч вісімсот здоров'я. Думаю, цього вистачить. Е, нагадую, що Chill Resistance для нас дуже е, важливий, бо там щось сім тисяч чотириста треба, чи типу такого. Е, по зброї. Е, взяв е, Eternal Willpower, Assault Rifle, непогано себе показує на цьому босі. Е, непоганий рол, Weak Point Damage, Fire Attack Damage, Critical Hit Damage і точність. По модам Action Reaction, Fire Attack збільшуємо, Fire Rate збільшуємо. Ну і я поставив на чотири, все, що залишилось, це зменшити віддачу, яка дає Action Reaction. Е, можна спробувати щось поставити, типу, на вогонь, але в цілому тут і так є трішки вогню. Кулемет. Е, Кулемет Тамер, е, все стандартно, але, мабуть, е, я все ж таки тут помиляюсь. У мене стояв інший, оцей, мабуть, Тамер. Так. В нього в цілому Critical Hit Rate, Critical Hit Damage, урон проти колосів. Все стандартно, нічого нового. Єдине, що тут треба е, змінити модуль один на е, вогонь. А, ось, якось так. А тоді в нас буде це все тригериться. Е, по Грегу, ну, не знаю, я покажу білд, але прям не, не супер, щоб я її прям багато тут не використовував. Fire Attack, Action Reaction, вогонь і тут Fire Attack. Fire Rate, по ерочці взяв Critical Hit Damage і зменшив віддачу. По суті, все, але не сильно використовував. По модулям. По модулям. Що беру? Беру агонію з більшим деф, беру збільшення Х П, Steam Accelerant, який збільшує Х П і ріже М П. Для цього якраз у нас агонія, яка це трішки компенсує, але додає дефу. Focus on Electric, Focus on Singular, це відповідно модифікатори, які впливають на третій скіл. Cold Antibody, збільшити Chill Resistance.
Skill cooldown плюс H P, range і ще раз range. А, таким чином, що ми маємо? Маємо К Д двадцять дві секунди, радіус майже сімнадцять метрів. А, все кльово, достаємо до цього боса, бо вона постійно від нас телепортується а, на інший кінець карти. А, Cooldown, cooldown двадцять два, duration двадцять. Ну, типу, дві секундочки не вистачає, але, ну, на мій погляд, не критично. А, третій скіл дуже класно зачищає мобів, які з'являються, і це дозволяє е, якісь дропи з них збирати, поповнити М П, щоб вчасно вів вибігти зі сфери, або поповнити е, Х П і е, відновитися. О, і якраз показники змінились, бо стояв не той білд, броні десь вісімнадцять з половиною тисяч, Х П сім тисяч двісті. Досить непогано, комфортно зачищати такого боса. Дякую за увагу, всім успіхів, пишіть, коментуйте, ставте дзвіночок, це мене дуже мотивує.